Перш за все, необхідно ясно собі уявити структуру людини. Річ у тім, що все існує з двох принципових частин – внутрішньої і зовнішньої. Зовнішня людина в людині живе тільки за законами нижнього матеріального світу. Для неї все існує як приємне їй і неприємне. Неприємні їй рішення і стани вона одразу ж відкидає і вважає злом. Однак приємні їй речі вона із задоволенням бажає притягнути до себе і вважає їх добром. Але внутрішня людина в людині поводиться за закономірностями об'єктивних, непорушних законів світобудови. Для неї все існує з істини і брехні. Ця пара аспектів, істина і брехня, визначає всі наміри і дії внутрішньої людини в людині. А тому тільки внутрішня людина може адекватно реагувати в житті на істинні сигнали і спрямовує свою зовнішню людину в правильному напрямку. І це все за законами відповідності властивостей.